Добрий день! На продаж Skoda Octavia A сім. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. В дві тисячі двадцятому він був пригнаний з Німеччини. Один єдиний власник в Україні. Не битий, не фарбований. Щойно після великого Т О, зокрема п'ять тисяч тому замінили, навіть чотири, замінили комплект Г Р М разом з помпою, замінили мастило в коробці. По кузову рівненький, якихось вм'ятин чи дефектів немає. Звичайно, якісь дрібні сліди експлуатації можуть бути у вигляді сколів, можливо, дрібних подряпин, але все це непомітно і абсолютно нормально для віку і пробігу. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч, на ньому свіжа гума, майже нова, Hankook. На ньому був замінений нещодавно акумулятор. Гальма гарні, салон чистий, лобове скло оригінальне, без тріщин. Отак виглядає зовні. Скло Шкода. Давайте зробимо заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований. Також покажу диски. Диски в гарному стані. Гальма недавно мінялись. Колодки теж гарні. Гума гарна, задня взагалі має ще такі от крапочки. Давайте поміряємо фарбу. Швиденько пройдусь, покажу, що він дійсно не фарбований. Тут плівка заводська, тому тут товще на плівці. Ось вона, всі межі.
Також зразу покажу проєми. В проємах є отакі оригінальні накладки красиві, пластикові. Це вода. Пороги, як бачите, не затерті. В проємах не фарбовано. Ззаду також накладочки. Дверні карти без дефектів. Ржавчини немає. В принципі, вони цим і не страждають, але тим не менше покажу. Пороги цілі. Салон чистий, охайний, тут не курили. У нас спортивне кермо, шкіра з перфорацією, навігація є, клімат двозонний. Із важливого є підігрів лобового скла, що дуже зручно. У нас є історія по обслуговуванню. Там он ціла папочка з документами зібрана. Ззаду багато місця. Також не затерто, не затоптано. Є підлокітник. Сидіння складаються в рівну підлогу. З цього боку диски теж гарні. Гума всюди однакова. Продовжимо заміри. Ззаду є також така оригінальна накладка. Бампер. Були якісь тут такі дрібні подряпинки, але це все не критично. Є парктронік, є повнорозмірне запасне колесо, що теж великий плюс. Тут ржавчини ніякої немає. Величезний багажник. Тут без слідів пластик. Шторка ціла. Запаска. На ній бачу вон знизу червоні смужки. Так, вона навіть не використовувалася. Всілякі гачечки фірмові, підсвіточки. І продовжимо заміри. Навіть пороги не фарбовані. Тут аналогічно заводська плівочка. Тут під арками не вибито, ржавчини немає. Ось тут була подряпинка, але вона знову ж таки непомітна.
Давайте покажу проєми з цього боку. Тут теж нічого не фарбовано, пластик не затоптаний, стеля чиста, підлокітник на місці. Це також складається для того, щоб можна було щось довге перевозити. Тут також без сюрпризів, і тут теж все в ідеалі. Дуже збережений стан. Так, давайте також глянемо під капотом і потім сядемо на місце водія. Під капотом у нас повний порядок. Ось бірочка про заміну комплекта Г Р М. Це було зроблено ось буквально щойно. Нічого тут не кручено. Все в оригіналі. Також тут можна побачити рік випуску. Ось п'ятнадцятий рік. Що говорить нам про те, що фари оригінальні. З цього боку складніше. Там теж видно цифру п'ятнадцять, але не впевнений, що ви її побачите на камеру, бо вона отам он знаходиться далі. Навіть якщо увімкнути підсвітку, ну, в принципі, з підсвіткою видно. Так, ну це занадто. Вон, видно. Але можете повірити на слово. Антифриз теж замінений, ну, помпа мінялась, зрозуміло, все разом в комплекті. Тут також нічого не крутилось, не знімалось. По турбіні без зауважень. Акумулятор свіженький, Exit. У нас є датчик світла, є підігрів дзеркал. Тут у нас без дефектів. Сидіння водія в гарному стані. Кермо, ну, звичайно, воно потерте тут зверху, але воно в оригінальній обшивці, не фарбоване, не перешите. Датчик світла. двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, є навігація, клімат двозонний. Запустимо двигун.
Двигун працює тихо, м'яко, хто знає, після заміни комплекту Г Р М двигун працює завжди тихіше і приємніше. Хто не знає, тепер буде знати. Клімат двозонний, підігріви сидінь, є підігрів лобового скла, є парктронік ззаду, є старт-стоп, ю ес бі, місце для вашого телефону і є навігація, вона активна, вона працює. Також ви можете сюди під'єднувати телефон по Bluetooth, слухати музику або розмовляти. Пелюстки перемикання швидкостей, круїз, все працює, все без нарікань. Отакий автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся. Дзеркало має затемнення. Всім вдалих покупок, пока!